Міністр оборони Олексій Резніков все, в Міноборони сядуть всі, просто російські ПСО чи справді нарешті боротьба із мародерами під час повномасштабного вторгнення і війни. Про що я, друзі, зараз розкажу, але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал Курбанова Live і, звісно, поставити лайк цьому випуску. Отже, сьогодні фактично як грім серед ясного неба почала з'являтися дивовижна інформація, при тому джерела близькі до влади і близькі до Офісу президента. Додатково про це написав в своєму телеграм-каналі і народний депутат Олексій Гончаренко. Написали про те, що цілком ймовірно, що чинний міністр оборони Олексій Резніков незабаром може піти у відставку. Щоправда, не дуже далеко, десь у Кабміні він може лишитися, йому пророкують посаду у Міністерстві юстиції, але обороною нібито він займатися більше не буде. І все це на тлі величезної кількості скандалів, які зараз оповили, буквально душать Міністерство оборони. Я нагадаю, що перш за все, перший скандал розпочався із цін, які оприлюднили журналісти. Ціни на закупівлю продуктів харчування для Збройних сил України. Я нагадаю, що журналісти порівнювали, скільки продукти коштують у звичайному супермаркеті і скільки вони обходяться Міністерству оборони для того, аби постачати їх для наших військових і захисників. Буквально кілька позначок, які ви бачите просто зараз. Наприклад, ціни у Сільпо. Ну, отак для себе обрали журналісти. Звичайні яйця за штуку коштують сім гривень. І фактично неймовірно золотими вони стають для Збройних сил України. Тому що за одиницю сімнадцять гривень, можете собі уявити цю різницю. Куряче стегно, тут вісімдесят, там сто двадцять. Звичайнісінький буряк, тут одинадцять, тут двадцять п'ять. Золотий буряк вже незвичайний. Капуста, ми її з вами можемо придбати за дванадцять гривень за кілограм. Ну, у той час, як для Збройних сил України це обходиться в тридцять. Ну і картопля. Абсолютно звичайний, доступний, зрозумілий пакет продуктів в Сільпо вісім гривень, для Зе Се У двадцять дві гривні. Коли народні депутати у розпал цього скандалу запросили на профільний комітет міністра Олексія Резнікова, він почав виправдовуватись і виправдовуватись наступними тезами. Перше, це все російське ІПСО. Служба безпеки має перевірити журналістів, тому що питання в тому, а на чиєму боці вони воюють. Ну і, звісно, це просто помилка калькулятора, бо насправді яйця вимірюються чи оцінюються, зважуються не поштучно, а за кілограмами. Мовляв, просто з однієї старої таблички, коли переносили до нової, саме тому якраз і сталася ця помилка. Іншими словами, оці ціни, вони не є актуальними на даний момент, тому що закупки ще не розпочалися, ну і витрати чи розкрадання цих грошей просто немає. І найголовніше, в Міністерстві оборони ніхто не винен. Винні ті, хто взагалі підіймає цю тему. І здавалося б, що начебто І, і влада намагалась вигрожувати Олексія Резнікова, і репутація в нього надзвичайно позитивна. Особисто я від себе хочу сказати, що міністр Резніков – це один із справді таких кваліфікованих спеціалістів в своїй сфері. Як він потрапив до Міністерства оборони, то вже інше питання, але він справді знаний юрист з хорошим бекграундом і прекрасною репутацією. Але так вже сталося, що ці процеси справді були запущені і розслідування розпочалися. Ну і ще варто зазначити, що Олексій Резніков, звісно, безпосередньо бере участь у всіх засіданнях Рамштайну. Тобто він займається тим, що має знайти озброєння для Збройних сил України, вести перемовини, спілкуватися із нашими партнерами. Ну, тобто справа і справді непроста, бо з одного боку він робить титанічну роботу, з іншого в нас війна, вся країна донатить, тому розкрадання допустити неможливо. І здавалося б, що нібито увесь цей процес наче спустили на гальма чи поставили на паузу, депутати чекали оновлених правил закупівлі, сказали, що вони навіть будуть публічними і так далі. І от окрім того, що сьогодні стало відомо про ймовірну відставку Олексія Резнікова, стало відомо про те, що кудись починають зникати, танути, випарюватись його заступники. Отже, що сьогодні відбулося? Заступник директора Держзакупівель Міноборони Хмельницький, колишній заступник міністра оборони Шаповалов та заступник промоборонекспорту Терещенка отримали одразу втрьох підозри. Тобто, іншими словами, були у Резнікова заступники і раптом їх не стало. І по пунктах, за що вони отримали свої підозри. Хмельницький за розтрату держкоштів. Така собі сума, знаєте, невеличка, понад сто мільйонів, можна подумати. Та забезпечення Збройних сил України неякісними бронежилетами. На цьому я б спинилася окремо, тому що коли ми говоримо про захист наших військових, про безпеку їхнього життя, то це не мародерство, це фактично вбивство. Але хай це кваліфікують правоохоронні органи. Шаповалов за незаконні дії, внаслідок яких, яких підрозділи Збройних сил України не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад один мільярд гривень. Ще раз, тобто виходить, що гроші в нас були, але правильних, кваліфікованих, професійних закупок не відбувалося. Ну і ще в нас є питання із паном Терещенком. Він свою підозру вже отримав за дещо іншою статтею. Мова йде про те, що його е, звинувачують за фактом заволодіння незаконним шляхом коштів у розмірі понад один мільйон доларів. Ну, кинув собі просто хлопець на свою приватну якусь банку і вирішив, що якщо займатися порятунком, то порятунком власного життя. Тобто ми маємо скандал, який розпочався із закупівель, коли Міністерство оборони намагалося уникнути відповідальності. Знову нам вкидали, що це ІПСО. Ба більше, я хочу нагадати слова голови ем, ГУРМО Міноборони Кирила Буданова, який попереджав, що будуть різноманітні російські вкиди для дискредитації української влади. Там називалися різні прізвища, до речі, називалися військово-політичні лідери нашої країни, зокрема Андрій Єрмак чомусь теж туди потрапив, але Бог із ним, поки що не про нього. І, звісно, здавалося, що все логічно. Країна-агресорка працює проти нас, треба всю цю інформацію перевіряти, але всі ці підозри, вони виписуються Генеральною прокуратурою. Вибачте на слові, але це абсолютно на сто відсотків свої хлопці і дівчата, абсолютно підконтрольний орган, який виконує лише те, що їм, ну якщо не наказують, то принаймні дозволяють. Ну тобто, якщо каже Генеральна прокуратура, ми назбирали факти і докази, то їм мають сказати: окей, несіть їх до суду і займайтеся цим розслідуванням, виписуйте підозри. Це означає, що з Офісу президента таки цей дозвіл дали. Тому говорити про російське ІПСО, чи розхитування човна, чи критику влади вже тут просто неможливо, тому що всі ці органи поміж собою пов'язані. Та й більш, ба більше того, зараз мова не йде про те, що будуть якісь справи проти самого пана Резнікова. Як бачимо за інсайдерською інформацією, якраз його хочуть зберегти, принаймні реноме йому таке хочуть зберегти, для того, аби він зовсім не йшов нікуди. Все ж таки для нашої країни на початку війни він теж зробив немало, хоча йому часто, досить часто і пригадують слова, коли його питали, так що там буде повномасштабне вторгнення, він казав, звісно, ні, про такі дурниці і не треба думати. Але якщо ви думаєте, що на цьому абсолютно все і питань більше немає, питань на одинадцятому місяці війни, коли ми говоримо, що в нас відбувається мобілізація, треба змобілізувати суспільство, треба берегти, врешті-решт, фінанси і репутацію, то, на жаль, ні. Є ще один надзвичайний скандал, який теж є просто продовженням чи одним із пазлів цієї величезної картини. Мова йде про ще одну людину з орбіти Олексія Резнікова, який як потрапив до влади, чи як потрапив до Міністерства оборони, велике питання, але тим не менше маємо те, що маємо. Людина, те, що називається, із російським бекграундом, який теж отримав можливість існувати і працювати в самому міністерстві. Є там такий собі пан Лієв. Одразу спойлер, він теж чомусь вирішив лівнути. Але давайте більше і краще з ним познайомимось. Я зараз буду цитувати слова однієї із найавторитетніших українських журналісток, Яніна Соколова, зокрема, про нього писала, Центр протидії корупції про нього писав. Отже, що на даний момент відомо? Пан Лієв, він уроженець е, Російської Федерації, Республіки Комі. Свою кар'єру він почав в Криму. Він був палким прихильником Януковича. У нас, до речі, таких людей чомусь довкола влади чимало, і пізніше навіть членом партії регіонів. В принципі, для хорошого кар'єрного зростання по цій драбинці, якщо ти не був в партії регіонів, то можеш про це забути. У дві тисячі четвертому році Лієв, за даними кримських ЗМІ, прославився тим, що зупиняв так званий поїзд дружби помаранчевих активістів, які їхали в Крим агітувати за Ющенка. Ну, логічно, якщо він виступав на боці Януковича, то, звісно, він був проти помаранчевої революції, яка, я нагадаю, на той момент виступала проти фальсифікацій, ну і, в принципі, проти проросійських сил. За що тоді проти Лієва згодом навіть відкрили кримінальну справу. У дві тисячі шостому році, за словами кримських журналістів, Лієв був одним із організаторів проросійських блокпостів під час спроб встановлення українськими органами влади контролю над кримськими маяками, що незаконно використовувалися Чорноморським флотом Росії. Я хочу нагадати, що цей процес тихої окупації нашого півострова почався ще задовго до чотирнадцятого року. Ну і фактично один із проотець, хто допомагав росіянам отримувати там панівні можливості, був Лієв, який вже в сучасній Україні в двадцять другому році опинився неподалік Міністерства оборони. Згодом перебрався до Чернівецької області, де працював в обласній адміністрації та в Чернівецькому навіть облавтодорі. В дві тисячі дев'ятому році заступника Лієва було заарештовано та засуджено за розкрадання бюджетних коштів. Це фактично, ви знаєте, на рівні генетики. Все оточення займається одним і тим самим. Після окупації Криму в чотирнадцятому році, за словами Лієва, новий уряд запропонував, запропонував йому залишитися на посаді, але він відмовився і перебрався разом із родиною до Києва. Однак в інтерв'ю місцевим ЗМІ, тобто кримським, в березні чотирнадцятого, вже коли російські війська почали процес захоплення півострова, Лієв казав зовсім інше, мовляв, новій владі він просто не підійшов. Далі в нього ще були там різні посади, різні кар'єри, але чому ж саме зараз ми про нього згадали? А все тому, що він займався тим, що чи контролював, чи через нього, як правильно сказати, проходили якраз оце постачання і частково навіть закупка озброєння для Збройних сил України. Іншими словами, в нас є людина із надзвичайно проросійським бекграундом, який не симпатизував свого часу проєвропейській владі, проєвропейським лідерам і так далі, силам, тим змінам, які відбувалися в Україні, який е, має ще й кримське коріння, ще й там, кажуть, свого часу все ж таки встиг трошки поспівпрацювати із новою цією, оцією владою вежливих чоловічків. І в двадцять другому році він опиняється на надзвичайно важливому стратегічному міністерстві Міноборони, через яке проходить все. Тобто не просто закупівля чи передача цього озброєння. Ні, він знає, куди їдуть, не знаю, гаубиці три сімки. Він знає, куди будуть направлені хаймарси. Потім він буде знати, де будуть знаходитися танки, де знаходяться наші військові і так далі. І все це на фоні, як тут не згадати, наприклад, скандал із Богуслаєвим. Теж людина, яка працювала стратегічно, на стратегічно важливому об'єкті, але при цьому душею і серцем він співчував і співпереживав Російській Федерації. Ну, тобто, як не зрозуміти, що це фактично агент чи ворог, чи людина, яка може зробити просто шкоду, та, на своєму місці. Ну і там з Богуслаєвим окрема історія, ним займається. Ну і от про цього Лієва тільки-тільки буквально як тиждень говорять, і якраз завдяки Центру протидії корупції Яніні Соколовій, іншим журналістам стало про нього відомо. І всі ж почали питати, слухайте, а як взагалі ця людина без перевірок, без того, щоб попорпатися в його біографії, історії, де і чим він займався, він отримав таку посаду. І от вже сьогодні стало відомо, ще не офіційно, але що, мовляв, пан Лієв написав заяву на звільнення за власним бажанням. Знову ж таки, нам говорили про ІПСО, про вкиди, не треба довіряти, але він сам бере і пише заяву. Заяву, яку має підписати чинний міністр оборони Олексій Резніков, який на даний момент, наскільки ми розуміємо, чи то просто перебуває в роз'їздах, чи то взяв собі невеличку таку відпустку, умовну паузу, але у будь-якому випадку саме він має Лієва відправляти у відставку. Тобто на даний момент ми маємо історію з багатьма складовими скандалами в Міноборони, все це на тлі аудиту від американців, які приїхали перевіряти, то як, чи доцільно, цілеспрямовано використовується і військова допомога, і фінансова допомога зі сторони е, Сполучених Штатів Америки для України. І, скоріш за все, напередодні ще великих, важливих рішень, важливих поставок, все ж таки наші західні партнери, які вкладаються в нашу перемогу, могли таки поставити певні умови влади. Або, або ви займаєтесь чисткою своїх рядів від тих, хто може бути колаборантом, агентом Кремля, хто просто займається корупцією у вас під носом, притом цифри і суми, які я вам називала, і мільярд гривень, і мільйон доларів, абсолютно шалені. З одного боку, можна видихнути і сказати так, був запит у суспільства на справедливість, на боротьбу із корупцією. З іншої сторони, ми розуміємо, що підтвердились лише наші найгірші очікування, найгірші якісь переживання, що таки корупція має місце під час повномасштабного вторгнення, як свого часу було сказано, що кому війна, кому мать, мати рідна, ось, власне, вони сироти і віднайшли своїх матерів, за рахунок і наших західних донорів, ну і, звісно, українського бюджету. Тому я ще раз і ще раз нагадую для тих, хто не хоче розхитувати човна, для тих, хто вважає, що є якісь теми, які не на часі, про які варто говорити тільки після нашої перемоги. Подивіться просто на приклади, коли розкрадаються не тільки гроші, але й ще й заради економії і тієї корупції постачаються до Збройних сил України, до наших захисників неякісне оснащення, бронежилети та каски. Ви справді цього хочете? Ви справді вважаєте, що про це треба мовчати? Я готова до відкритої дискусії, я готова з вами обмінюватися своїми думками. Обов'язково напишіть нам у коментарях, що таке на часі і що таке не на часі, чи є теми, які не варто торкатися під час повномасштабного вторгнення. І, звісно, найголовніше, так, ми свідомі, що російський ПСО точно буде, ми його обов'язково перевіряємо, ми руйнуємо російські міфи та пропаганду, але у той же час і стоїмо на сторожі справедливості, тому що немає під час війни нічого ціннішого, аніж наша армія. Все для армії і всі гроші для армії. Якщо ви згодні, не забудьте лишити лайк цьому випуску і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live.